Шановні жінки, друзі, сьогодні ми поговоримо про складну і дуже цікаву для хірурга тему про хірургічне лікування ендометріоза. Ендометріоз – це дуже загадкове жіноче захворювання, яке ми досі не знаємо, звідки воно береться. Тобто є багато гіпотез, чому воно виникає, але фактично ми не знаємо точно чому. Ми знаємо тільки те, що у жінок це часте захворювання. В світі більше 200 мільйонів жінок, на жаль, мають ендометріоз. Уявіть, які високі цифри це. В Україні це від мільйона до двох, я рахував, від мільйона до двох жінок мають ендометріоз. Серед жінок з неплідністю приблизно 50% жінок мають ендометріоз. Тобто це одна з основних причин неплідності. Ендометріоз має дуже різні симптоми, і про це є окремі інформаційні матеріали на нашому сайті. Ви можете про це почитати. Скажу тільки, що до операції ми доходимо головним чином в двох випадках. В трьох випадках. Перший випадок – це коли сильні болі. Інколи болі не тільки в ділянці геніталій, а і в кишківнику, в сечовому міхурі, тому що це захворювання воно може розповсюджуватись за межі гінекологічної, скажімо так, сфери. І якщо ці болі не проходять на тлі медикаментозного лікування, тобто ми пробуємо медикаментозне лікування місяць, два, три, болі все одно заважають, якість життя дуже низька, ми робимо операцію. Друга причина – ми робимо лапароскопічні операції при ендометріозі у жінок, у яких є неплідність. Тобто у вас є ендометріоз, у вас є безпліддя, у вас непоганий резерв яєчників, непогана спермограма у партнера. Можна пробувати лапароскопію як метод лікування подолання неплідності. Ну і третя ситуація, коли у вас якісь незрозумілі кісти, якісь спірні кісти яєчників, що там не точно може бути ендометріоїдна кіста. Для того, щоб виключити рак та передракові процеси яєчника, ми робимо також лапароскопію. Хоча, якщо у вас типова ендометріоїдна кіста, далеко не завжди ми робимо хірургію сьогодні, тому що є склеротерапія кіст яєчника, є медикаментозні методи лікування, і маленькі кісти взагалі вони нічим особливо не загрожують вашому здоров'ю, можна просто спостерігати. Ну, а стосовно хірургії, хочу сказати, що це один із найскладніших розділів нашої хірургії, тому що, як правило, говорять про ендометріоз, що це кісти яєчника, це висипання там на черевині тазовій. Насправді, приблизно 20, а то й 30% жінок з кістами яєчника мають ще вогнище глибокого інфільтративного ендометріозу, тобто коли ця тканина проростає глибше 5 мм всередину від рівня очеревини, Може вростати в кишківник, може вростати в сечовід, в сечовий міхур, і тоді це дійсно вже стає експертною хірургією, тому що однією із головних умов ефективного хірургічного лікування ендометріоза є відновлення повністю анатомії і є висічення цих вогнищ. Інколи треба висікати частину сечового міхура, пересаджувати сечовід, резекцію робити частини кишки, і це вже колопроктологія, це вже урологія, це не тільки гінекологія. Тому або гінеколог компетентний в цих видах хірургії потрібен, або це ціла команда фахівців. З командою складно, тому що урологи можуть дуже добре оперувати урологію, але все ж таки, ну, жіноча урологія, особливо ендометріоз, часто не в сфері компетентності. Хірурги можуть дуже добре простату видаляти у чоловіків, але вони не дуже добре прооперують ендометріоз у жінок сечового міхура. Точно так же колопроктологи звикли робити резекцію кишки, дуже велику, при раку кишки, там великий сегмент кишки видаляється, там стома накладається. В гінекології так це не працює, там маленькі шматочки кишки видаляються, щоб зберегти функцію кишечника, функцію сечового міхура, статеву функцію, не пошкоджити нерви, тобто нервозберігаюча хірургія. І це дійсно складно. Крива навчання дуже велика, дуже велику роль відіграє діагностика, тому у нас в клініці, наприклад, я завжди люблю подивитись на ультразвуковому апараті самостійно жінку з ендометріозом, оцінити ступінь розповсюдження хвороби. Це вкрай важливо. Вкрай важливо. Ну і, безумовно, техніка сама хірурга і обладнання. Тут у нас стійка для гістероскопії, але для кожної цілі потрібне своє обладнання. Це і якісна електрохірургічна апаратура, це і якісна камера з гарним збільшенням, з гарною роздільною здатністю. Це спеціальні лазери для ендометріозу, існують спеціальні лазери, на там спеціальній хвилі вони потрібні, щоб вони працювали. Тому обладнання теж спеціальне. Буває так, що хірургічна клініка, вона займається багатьма операціями. Тут сьогодні, там, ну, грубо кажучи, ампутацію кінцівки зробили, тут потім щось чоловіча якась урологія була, а потім ввечері робиться гінекологічна операція. Насправді краще мати спеціалізовану операційну, де всі знають, де що знаходиться, і де все готове для того, щоб найскладніші випадки саме ендометріозу оперувати. Там багато є інструментарія спеціального, там навички не тільки хірурга, а й помічників, і навіть медична сестра відіграє важливу роль, тому що це спеціальна хірургія. Хочу підкреслити, Часто там кажуть, ми прооперували там ендометріоз, видалили просто кісту яєчника, а вогнище 3 см, яке викликало болі безпосередньо, воно залишається. Тобто тут треба знати дуже добре, де шукати ендометріоз, бажано робити доопераційне ультразвукове обстеження, використовувати класифікацію Ензіан, ви також можете у нас на сайті про неї почитати, яка зорієнтована конкретно на хірургію, тобто і на УЗД, і під час операції у нас ті самі критерії для того, щоб ставити діагноз ендометріоз, не просто ендометріоз, а де конкретно сечовід, наскільки проростає, що з цим сечовідом мені робити, чи просто зняти вогнище, чи готуватися до реімплантації, це треба обговорити з пацієнткою до операції. Дуже багато питань, і тому це одна із моїх найулюбленіших тем, тому що це те, що з цим треба боротися щоденно, перемагаючи себе в цій хірургії. Ну, а безумовно, якщо у вас ендометріоз, це не означає, що вас потрібно обов'язково оперувати. Насправді є ряд ситуацій, коли операція при ендометріозі не робиться. І наша основна мета не зробити яскраву операцію, а полікувати вас. І для цього ми і є, щоб вам допомогти і підказати найкращий шлях для покращення вашого життя. Будьте здорові та щасливі і приходьте до нас, я впевнений, що ми допоможемо.